Чи відповідаємо ми за тих, кого приручили? Безпритульних тварин на вулицях нашого міста стає щоразу більше. Найгуманніше вирішення цієї проблеми – стерилізація. Але на неї потрібні чималі кошти. Частина собак проживає у притулку, проте забезпечити домом усіх чотирилапих міста неможливо. Про собачу долю коломийських песиків наступний сюжет.
Коломийський притулок для тварин існує майже рік. На честь створення тут планували перетримувати 50 собак. Зараз чотирилапих 87. Бувало, що у притулку проживало і 120 песиків. Щоб прогодувати таку кількість тварин, потрібні немалі кошти. Більша частина із тих, що жертвують на утримання притулку коломияни, іде на харчування. Допомагають і спонсори. Зокрема, м'ясо для собак погодилися надавати у Коломийському державному ветеринарно-санітарному заводі.
В якійсь мірі ви навіть мене виручите, тому що у нас на сьогодні дуже багато такого м'яса свинини є, що ми можемо допомагати.
Пан Юрій каже, на ветсанзавод на утилізацію нерідко потрапляє якісний продукт. Саме його і будуть возити у притулок.
Працюємо із цією датською фірмою Даношею, то ми в тиждень отримуємо від них десь порядка до 20 тонн свинини. Причому свинина це не є якась дохлятина, це свинина десь вони не допускають, щоб тварина загинула, вони її просто добивають. Значить, якщо вона за щось захворіла, там зламала ногу чи що, то вони добивають.
Старається, щоб мешканці притулку завжди їли свіжі продукти волонтер Лариса Рибалкіна. Жінка готує щодня і каші, і супи. Спеціально для цього спорудили на подвір'ї велику кухню. А від допомоги тут не відмовляються ніколи.
Ще можемо прийняти більше інвалідів і поміняти корма. Допустимо, ми це зранку роздаємо це, а вже на вечір їм вариться тепла зупа. Для дорослих це повністю підходить.
М'ясо, каже пані Лариса, потрібно доставляти до притулку раз у 2 дні. Проблему із транспортом пообіцяв вирішити міський голова Ігор Слюзар. А оскільки на порозі зима, усіх небайдужих волонтери просять допомогти будматеріалами і теплим одягом.
Бажано ще будівельні матеріали можна. Залишки, залишки. Латати паркан, ось, наприклад, ось із таких матеріалів. Ну, теплі речі, тому що цуценята рвуть, шкодять це, нищать. Їхня зграя їм весело, тому що це буде постійно потрібно.
Лариса Рибалкіна ще раз нагадує: притулок для собак. Не підкидайте кішок, бо для них місце не передбачено. А усім, хто допомагає притулку, висловлює велику подяку від себе і від безпритульних коломийських собак.